Говорити про те, що ми встановимо істину по цьому випадку. Більше того, якби, тепер я повернусь трошки назад, якби з моменту надходження повідомлення про пошкодження вікна партії Офісу змін не через годину п'ять хвилин, коли надійшло до міліції, тоді, коли вже нікого не можна було знайти в тому районі, а щоб негайно було е, повідомлено, то я вас запевняю, що наряди міліції, які діяли в тому районі, це центр міста, упродовж до п'яти хвилин були би там на місці, і ми по спіралі би відпрацювали е, квадрат, і ми б зараз говорили за конкретну особу. Виникає запитання. Тоді навіщо через годину, які, які б заходи ми не вживали, через годину вони будуть просто непотрібними, а ще точніше я скажу, що неефективними. Виникає запитання, чому через годину і п'ять хвилин? Чому не зразу? Можливо, хтось в цьому був заінтересований? Ну, поки працюємо.
Дякую.
Але я ще скажу, два, два слова скажу.
Да, будь ласка.
Значить, по перевірці цього, цього факту нами на сьогоднішній день відпрацьовано більше півтисячі осіб. Ми на сьогоднішній день маємо скарги громадян, які проживають в районі вулиці Суворова, про те, що міліція предвзято, предвзято відноситься, про те, що міліція підозрює, так, на їх думку, їхніх дітей і псує їм імідж, скажімо так, підриває їхній авторитет. Ми на сьогоднішній день вже маємо офіційно зареєстровані дві заяви. Вони навпаки обвинувачують міліцію в тому, що ми предвзято відносимо, що це, от, ну як це так? Розумієте, вони думають, що наші дії є замовними в плані, оце ми мусимо знайти і таке інше. Ми шукаємо, але тут ніякого, будь ласка, ніякого не, не потрібно робити таких політичних оцінок. Ми повинні встановити правопорушника, і ми його шукаємо. Дякую.
Дякую. Депутат Бурбак Максим Юрійович.
Певно, ви думаєте, що ми повинні ночувати в офісі, щоб звітувати про постріл. Ну, давайте я хочу до вашої доповіді. Я бачу тут записку. І скажіть, будь ласка, з, з якого часу ви почали в характеристиках підозрюваних вказувати позапартійність або партійність, або чий він син? Тоді треба буде вже сказати, що Запотічний Дмитро Васильович просто обвинувачений. Може, він чийсь син, племінник. Ну, скажіть, будь ласка, з якого часу ви почали е, при характеристиках?
Запитання зрозуміло, будь ласка.
Запитання, запитання зрозуміло. Значить, для, пояснюю, для особи, якщо вона є обвинувачена, якщо вона проходить по кримінальній справі, навіть якщо свідку, усі дані, що стосуються з моменту місця народження, до відношення до е, партії, до рухів, до місця роботи, до місця проживання і таке все інше. Це було давно, це було завжди так.
Дякую. Які ще запитання? Будь ласка, ще один? Будь ласка, депутат Бурбак.
Скажіть, будь ласка, а якщо в ході досудового слідства і судового розгляду справи тут об- е, деякі обвинувачені перейдуть в статус свідків або будуть зо- взагалі оправдовані, так? Може всяке бути, бо це ж суд розглядає. Як ви повинні потім діяти після того, як ви це зачитали, що вони злочинці?
А я не сказав, що я злочинець, я сказав, що люди є підозрювані.
Ну, підозрювані, а якщо ні, от ми зараз ви прилюдните зараз цю інформацію.
Будь ласка, без дискусії, без дискусії. Ви задали питання, дайте, дайте право відповіді.
Ви даєте зараз дані персональні, що люди дозволяли що це робити, розумієте? Потім може бути конфлікт з ними.
Значить, дам відповідь. Значить, у моєму виступі, якщо ви уважно слухали, жодного слова про те, що вони злочинці, не було сказано. Злочинців визнають тільки суди. Це перше. Наступне. Відомості про осіб, які, яких я зазначав, це не є персональними відомості, це є відомості про осіб, які проходять в кримінальному процесу. І вони повинні бути відображені в кримінальних справах. Тому я не бачу зараз тут підстав говорити про те, що тут порушені їхні права чи обов'язки. Що стосується перекваліфікації дій і переведення процесуального статусу з обвинувачених в якості свідків, за цим процесом мені важко говорити на перспективу, але повірте, якщо таке може статися, то воно буде зроблено, скажімо, під контролем прокуратури, яка перевіряє законність прийнятих слідчим рішень, а також судом. Це процес. Іде розслідування кримінальної справи, збираються докази. Потім будемо визначатися. Дякую.
Дякую. Будь ласка, депутат Унгурян Олег Миколайович.
Я е, дякую за об'ємну інформацію, але щоб не втратилася думка, я хотів уточнити, е, бо було багато заяв, що воно може носити політичний характер. Чи було в ході слідства встановлено, крім названих вами фігурантів і належності тільки до партії «Фронту змін», інших учасників, які мають відношення до інших політичних сил?
Жодних інших учасників, які б мали відношення до політичних сил, учасників цього конфлікту, серед потерпілих і серед підозрюваних, не по кримінальній справі немає.
Дякую. Є ще запитання? Будь ласка.
Шановний Петро Дмитрович, ви озвучили про те, що в офіс стріляли з рогатки. Ну, ця версія була буквально оприлюднена на другий, по-моєму, чи на третій день.
Так.
У вас є сьогодні підстави говорити, що іменно з рогатки, а не з чогось іншого другого?
Є.
Добре, я тоді не буду, я тоді не буду питати.
Олександр Григорович, Олександр Григорович, є.
Слідуюче питання.
Олександр Григорович, є. Ми провели...
Все, ви мені сказали, що є, нема питань.
Ми є. Чому обґрунтую? Як я вже сказав, ми провели три експертизи. Одну в Івано-Хмельни... одну в Хмельницькій області, одну в Івано-Франківській, одну провели нашими лабораторіями. Навіщо? Для того, щоб нас не звинуватили в однобокості і фальсифікації чи підтасовці якихось матеріалів. Всі Дали однакове практично заключення. Ці металеві кульки не використовуються для стрільби вогнепальної зброї. Слідів пороху на цій кульці, яка була знайдена на місці скоєння правопорушення, немає. Категоричне заключення – це не є заряд, який використовується для стрільби кулею.
Петро Дмитрович, ви все-таки...
Дякую. Є ще, є ще запитання?
Ні, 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 я не, за... я не почув відповідь до кінця. Прошу включити мікрофон.
У вас є ще запитання?
Я не отримав відповідь, бо я чого Я...
Да, і те, що, да, відповідь, та, і те, що постріл скоєно з рогатки, експертами доказано, тільки з рогатки. Вони використовуються, ці кульки, для стрільби з рогаток. Іншого засобу, з якого можна було...
Ну є заключення, є заключення, що іменно що з рогатки.
Є заключення, три заключення. Іншого з рога... Ні.
Ну так що, я питаю.
Іншого... Олександр Григорович, дозвольте. Іншого, іншого засобу метальної дії, з якої можна би зробити отакий було, скажімо так, постріл чи метання, да, на сьогоднішній день ні експертам, ні мені невідомо. Поки що це є один засіб, який встановлено, це є звичайна рогатка, яка випускається промислово і продається у нас в магазинах.
Дякую. Микола Володимирович Харабара.
Шановні колеги, Петро Дмитрович, я ж чітко сказав перед тим,
Депутат Харабара.
як я пропонував, щоб Петро Дмитрович виступив по питанню скоєного злочину у Вижниці, тому що він був призначений від керівництва як особу, яка контролює хід розслідування. А по питанню кульки і по питанню нападу на, на офіс зовсім інший заступник, скажімо, контролює.
Він не знає про кульку.
Він все знає, загальні риси. Ще раз хочу звернутися до депутатів. Дайте буквально недовгий час на сьогодні встановлені особи, які купляли рогатки.
Що покупати рогатки нельзя?
Ні-ні-ні, купляти можна.
Максим, ви теж знаєте, хто купував?
Але, але ці особи...
А ви купували рогатку, ви ж
Дякую. Є ще запитання до Петра Дмитровича?
Так як Папієв, ви купував рогатку.
Максим,
Які ще є запитання до Петра Дмитровича? Є запитання чи немає?
установлені особи.
Микола Ілліч, будь ласка.
Ще раз кажу, Максим, не збивайте нас з ритму.
Я бачу вас. Депутат Харабара.
Я розумію, чому Максим Іванович задає таке питання. Я так думаю, що він не знає подальшу інформацію, так я надіюся. І категорично переконаний. Але ми на слідуючій сесії, дасть Бог доживемо, ми назвемо імена. Хто купив і для чого.
Дякую. Депутат Шелепницький Іван Олексійович.
Зараз невеликий речі. Все це, звісно, дуже цікаво, і прізвище, і кульки, і так далі. Я пропоную на цьому подякувати пану полковнику за оперативне і об'єктивне розслідування, висловити саме головне впевненість, що такого розгулу зброї, як було у Вашківцях, більше не буде, і, напевно, це саме головне. І на цьому завершити розгляд, бо ми тратимо час.
Ні, ні, ні.
Дякую. Немає запитань до